Доброго дня! Мені дуже приємно, що ви мені написали. Дякую вам. Так, у мене є до продажу і лобелія, і гейхери. Лобелія від сорока восьми штук на опт по двадцять гривень. Якщо поштучно, одна п'ятдесят п'ять, десять, чотириста п'ятдесят гривень. Гейхера, кольори, якщо вийде вставити у відео, покажу. Там, ну, десь до п'яти відтінків буде. Значить, одна штучка при замовленні від сорока восьми штук дев'ятнадцять гривень. Якщо поштучно, з правом вибору кольору, вісімдесят п'ять гривень. Відправка щодня, майже щодня, там, ну, день туди-сюди, поки запакували, десь так. Тому дякую вам за коментар, дякую, що дивитеся мої відео. Бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення, а також у мене ще є тридцять різних сортів гортензії. Уявляєте, діхонтра є, суниця є. От так от. У мене широченний асортимент. В, під відео я залишу перелік всіх рослиночок, які у мене є зараз на даний час до відправки. І ще ж червона ікра чорної щуки також є. Це аквакультура, рибка вирощена в басейні. Це вид сільськогосподарської діяльності, направлений на те, щоб ікра у вас була до столу щодня. Дякую вам усім, що ви є у мене і робите у мене замовлення. Обираєте мене, Солнишко Юлію, своїм продавцем.